Привіт, сьогодні 25 серпня. Я готую на зиму бруси, з яких буду робити двохкорпусні вулики. Ось ці от бруси товщиною 50 мм. Буду їх рубати на 60 см довжиною приблизно, гімблювати одну сторону і другу сторону, між собою їх склеювати, так само роблячи щит. А потім уже гімлювати верх, гімлювати низ і торцювати. Те ж саме, буде получатися одна частина двохкорпусного вулика. Тобто одна частина корпусу. Потім тих чотири стінки докупи, от получиться корпус. Ось тут. Це, правда, беушний брус, я з нього витягую цвяхи, от є тут той малий, малі, якби невеликі куски бруса. Цвяхи вже, напевне, 5 кілограм, навіть і більше. Ну і там ще трішки мене залишилося повитягувати цвяхи. Надіюсь, що з цих брусів получаться непогані двохкорпусні вулики. Все, пока. Поїлка. Яка вона може бути? От хочу вам показати свою поїлку, котру зробив з підручного матеріалу. І що з нею вийшло, яка є конструкція, як на ній працюють бджоли. От поїлка. Складові поїлки. Кришка від пластмасового відра, там десь 20-літрового, по-моєму. В ній, відповідно, вже є зразу ж заглиблення, да? Є ободок. Взяв решотку роздільну, вирізав так, що вона сіла по кришці, по центру зробив отвір, прорізав, взяв банку 3-літрову. В банці ось видно, болгаркою і кругом по металу прорізав, скажімо, ось такий отвір. Так, його можна збільшувати, зменшувати, через який поступає вода. От бджілки сидять на решітки, на краю кришки, беруть воду.
Я дуже рад. Даже от є оса. Так. Ну, також хоче пити. Сьогодні 32 градуса, 25 серпня. Жара сьогодні. Ну і друга поїлка. Це стандартна, старенька моя поїлочка. Тільки лишився ободок. От. Також трьохлітрова банка, ну це понятна конструкція, так? А от бджілки теж беруть водичку. Жарко їм, жарко. За 30 сьогодні перевалило. Хоча вже от вересень на носі. Ну от бджілки беруть. І ще взяток десь. Правда, вони тут більшість на охолоджений. От. Вентилюють, хоча от відкритий один льоток, верхній, той льоток. Жарко їм, жарко. Це оті мої 10 лежаків нових, котрих я зробив цього року. Ну, я ними не дуже задоволений. Я буду їх переводити. Якщо вийде мені зробити двохкорпусні, то я оці всі лежаки, я їх просто переведу для нуклеусів. З них перероблю їх на нуклеуси. Ось так. Все, всім пока. Це в роботі мій рій. У цьому вулику два роя, які цього року мене вилетіли, що я їх зловив, спіймав. Не знаю, там були ще чи не були, я робив відводки. Ну от, два роя, це таки було. І ось так вони працюють. Я їх поставив один такий лежак великий. Жарко їм, звичайно, тут. Бджоли метушаться. Нектар ще десь несуть. Но пильці обножки не видно. А от є там біленька якась обножка.
Також в них два льотка, де наверху льоток теж, і внизу. Але жарко, бачите. Тому я хочу в двохкорпусних робити льоток на цілу передню стінку. Планую 10-рамочний робити двохкорпусний на 10 рамок. Жарко, жарко. Досить жарко. Ну, подивимося. Я вже їм згодував сиропу 8 літрів, так? І ще 3 літри згодую. Буде 11-12 літрів там. Завтра буду до них дивитися. 26 серпня до них подивлюсь. Завтра. Неділя. Я ще попробую зробити ролик. Все, пока. 25.08, 8:30 вечора. Сьогодні в день було 37 градусів плюс в тіні. Бджолам було дуже жарко. Сьогодні перше віддав їм підкормку, дав сироп. Планую, що завтра останній. Сьогодні якби передостання підкормка. От на 8:30 вечора як виглядають бджілки. Повернулися з поля. Звичайно, що не поміщається у вулику, в гнізді. Повиходили на прилітну доску. Оце одна сім'я. Ось така кількість бджіл тут. Тут менша кількість. Ну, ось цей вулик, він, скажімо, трошки в тіньку, в саму жарку погоду, бо є от горішок росте. Якраз коли сонце звідси б'є в обідній період, то він більш-менш в тіньку. Ось цим тут теж жарко, верхній, нижній льоток. Ось така кількість бджіл. Ну а тут взагалі ось така кількість.
От. А ось ця сім'я була чи зроїлася, чи я матку придавив був. У мене там є в журналі записано огляд, коли не було мати, коли я побачив вже яєчка. От мені цікаво, завтра з нею я подивлюсь, як вона виглядає в гнізді. У неї ось така кількість скупчення бджіл на досці. Ну тут теж є одна борода, ну і друга. Три літки відкрив їм, бо жарко. Тут менша кількість, тільки ось ті, що є. Всі вентиляцію проводять. І трішки буквально скупчення. Оце, напевно, найбільша борода. Вона тільки така. Також багато хто працює з бджілок. Всі просто сидять. Бачите, які тут, як вони, що внизу, нижній літок, вони вентиляцію роблять. Тобто працюють крилами, а верхній льоток ні, нічого не роблять. Тобто це наводить на думку, що там загонять повітря, уверху повітря виходить. І от циркуляція. Аналогічно тут. Велике скупчення. Ну ось і ще два рої. Так само я продовжую знімати 28 до 25.08, 8:30 вечора. Ось тут немає бороди такої, так? А ось на цьому борода більша. Ось таке скупчення.